Друзі, у нас у наявності Fiat п'ятсот, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, з мінімальним пробігом, куплений на офіціалі в Києві. Автомобільчик у нас на гарній комплектації, в крутому кольорі. Подивіться, який салон у нас тут, електрорегулювання дзеркал. У нас тут мультикермо, є круїз-контроль, датчики автосвітла, автодощ. Я ж кажу, мінімальний пробіг тринадцять тисяч кілометрів. У нас тут цифрова мультимедіа, є Bluetooth, радіо, все працює. У нас однозонний клімат-контроль, пічка, кондиціонер, все працює. Електросклопакет передній, роботизована автоматична коробка передач, також є ю ес бі-порт. Подивіться на стан салону. Автомобільчик у дуже крутій клетчатій комбінації виповнений. Якщо вас зацікавило це авто, звертайся до нас, вулиця Територіальної оборони сто два, місто Київ, автосалон «AUTOFocus».